Так, друзі, дивіться, яке необичне місце. Ось понаривано щось. Капець. Тут понаривано. Все, якийсь тунель, хтось сюди протоптав стежку. І туди хтось. Може, якісь бобри. Хз. Так, друзі, <laughs> всім привіт. Вирішив вам в такому необичному місці а, зробити відеообзор свого човна. А то вже багато мене хто просив, дуже давно ще колись просив. Завжди немає часу. І зараз оце на рибалці, друзі. Риба щось погано клює, але клює. То вирішив, тому що я сьогодні з п'яти ранку на воді. І вирішив трохи заїхати оце в таке місце, перепочити. Заодно вам відеообзор свого човна, друзі, знять. Ось о, така у мене, друзі, ракета петарда. Це, друзі, канадський човен. Цей човен, друзі, пластиковий. Ось. Е, має длину чотири п'ятдесят і ширина в нього метр вісімдесят. Я, друзі, довго, довго собі підбирав човна. Максимально для, як кажуть, для своїх цілей. Максимально, щоб він був невеликих розмірів, щоб він був е, обов'язково пластиковий, щоб він мені влазив в гараж. Тому що, знаєте, як у нас В нашій країні кругом одне воровство. І вже в мене було і в моїх знайомих багато таких випадків, коли ворують двигуни, там ехолоти і ще всякі приколюхи. Воно все гроші стоїть. Ось, друзі, тому мені це було дуже важно. Його розміри і максимальна його мобільність. Да, ви, звісно, скажете, а чого не желізний там чи металевий, чого там не якийсь фінвал, там ще якісь. Ні, друзі. Бляшанки це не для мене. По-перше, хто в темі, той знає, що самий е, комфорт це на пластиковому човні. Тому що він м'якше йде по волні, він збитіший, від нього менше шуму, він практичний в ремонті, якщо щось тріснуло або де-то ви що-то кудись влетіли. Ремонтується він взагалі без ніяких проблем. Ось, друзі. Тому так, друзі, це канадська лодка. Е, якщо хто не знає, то я займаюся ще е, гідством. Ось, і вивожу людей на, е, ну, на, на рибалку. Так? Тобто за гроші я вивожу людей, друзі, на рибалку. Тобто за адекватні гроші можна зі мною поїхати порибалити. І ви мені ж зараз будете, можливо, казати, що, а, ну, типа, може він для клієнтів замалий. Ну, по-перше, друзі, ви собі ж шукаєте або купуєте річ для чого? В першу чергу для себе, правильно? Ось. Е- тому я так же само купляв для себе. Я, друзі, взагалі-то рибачу сам і люблю сам рибалити. І хто в темі, хто в риболовній темі, той прекрасно розуміє, що який би там човен огромний би здоровий не був, комфортно це вдвох. Це вдвох. Ось, третій вже це таке, це вже, це вже лишнє. Тому що це вже буде не рибалка, це вже буде балаган або якась гігі-гага, або п'янка. Риба, до речі, друзі, любить тишу. Ось, тому в першу чергу я вибирав для себе. Звісно, я мог купити собі там якогось і фінвала огромного, але, друзі, є одне але. Я люблю човна ставити на, ну от, наприклад, я з'їхав лафетом, і мені треба його акуратно взяти руками і на лафетик акуратно його завести, защолкати, там все за... зафіксувати і виїхати. Багато хто любить заїжджати човном на лафет. Я такого не люблю. Тому мені треба, друзі, було, все-таки ж мені вже не двадцять років, ви знаєте, тягати дуже важкі човни, то це, це не дуже є добре для здоров'я. Це шкідливо.
Ось, тому так, друзі. А, цей човен, його, він, да навіть і для сім'ї його вистачає взагалі. Він дуже мобільний, він дуже компактний. Ось, в нього, е, зараз я вам трохи покажу, що в нього знаходиться, де що. Він у мене заряджений, друзі, до просто максимально, що, що тільки можна. Ну, звісно, такого, як Вебасто, немає. Ось, ви бачите, це карманчики. Там я держу там всякі приколюхи для рибалки, там фонарі, там для комарів і багато всякого. Там у мене, друзі, знаходиться, зараз покажу. Це, друзі, бак, там помпа. Туди збирається вода, коли там, якщо десь дощ або ще щось в човні. Тут акумулятор. Ось таке пространство, бачите? Там, де оце все знаходяться оці приколи. Так, що це у нас? Це у нас, друзі, риби. Бачите, дракони. Так, тут у мене, друзі, в цьому карманчику знаходяться, бачите, е- теж там приманки, силіконки, гроші. Один акум, воно там другий акум під консолью. Тут у мене нічого нема, це динамики. Це, друзі, музика. І тут грядка ехолотів з паноптиксом. Ось. Це у нас, друзі, що? Це у нас помпа, це у нас сигнал, це у нас навігаційні огні, це у нас дальній світ. Ну, як знаєте, в автомобілі це красним горить. Зараз включу зелененьким, бачиш? Світло, якщо побачите, воно, бачите, воно там видно, як воно включається. Це коли я вночі йду, щоб нікого не завалити. Це, друзі, маса. Ну, це, звісно, командир. Це тахометр, це бак і це трім. Ну, це кермо. Це, друзі, блок для паноптиксу. Він у мене встановлений ось тут. Бачите? Ось це в мене тут ще бак. Бачите, сюди топливо заливається. І сюди, і це антенна для Лоуренса, для джі пі ес, для карт. Це е, трапік. Двигун, друзі, у мене шістдесятка, бачите? шістдесята, друзі, Honda. Стояла, е, до речі, у мене сороковка, я його купляв з чотирьохтактною сороковкою. Але, друзі, ви ж розумієте, кожного разу човен стає все важче, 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 а важче чого? Тому що то мотор поставив, то ще один ехолот, то ще один акумулятор, то куча приманок збільшується. Ось, то ротатор, то третє, то десяте, то що він тяжелішає, тому треба, друзі, щоб був, як кажуть, запас, тому шістдесятка.
Е, характеристики його. Цей, друзі, човен зараз так стану, щоб було видно, скільки тут. Це ось, бачите, друзі, це сідушечки м'якесенькі. Це взагалі може і дорослий сід, сід, сідати тут, і для дітей добре. Ось, але взагалі тут він був, друзі, зовсім е, по-другому все тут було. Це я вже його перероблював повністю. Того, що тут були, знаєте, такі здвоєні сідухи. Одна дивиться туди, а друга назад. І воно розкладалося тут і тут, і був такий диван можна було зробити. Але мені ж це ж е, човен був для такого активного відпочинку, а я його переробив чисто для рибалки, і, звісно ж, він нічим не хуже став для активного відпочинку. Мені ж головне в першу чергу це риболовля. Ось. За, я хотів, друзі, з відкритим носом, щоб було місце і тут, тому що відкритий нос, це, друзі, це дуже комфортно літом і багато місця. Це, друзі, рундучки з одної і з другої сторони. Бачите? Там у мене жилет, там у мене в той вже не буду його відкривати, нема сенсу, ви вже побачили. Вони просто з обох сторін. Там тримаю, друзі, такі жилети, чехли на, на човен, щоб закривався нос, коли, ну, в дощ закривається нос, там у мене тент лежить. Ось. Ну і тент ви бачили самі, це який закриває повністю човен, оце він, е, криша. Ось. Да, друзі, я багато, у мене було резинок багато, у мене були, у мене навіть був перший мій човен був, якщо ви знаєте таку фірму, вона знаходиться в Дніпрі. Називається вона, друзі, Барс. Я в них заказував нового Барса триста п'ятдесятого на... Уже перша моя дистанція була, да. Але там був двохтактний мотор. На чотирьохтактний тоді я ще не міг потягнути, тому що двохтактний стоїв сімдесят п'ять тисяч гривень, а на, на чотирьохтактний такий же самий треба було сто тридцять. Ну, тобто, розумієте, два мотори, блін. Я думаю, ні. Ні-ні-ні, ви що, такі гроші платить. А я люблю все нове, друзі. Тому в мене човен був новий, ну там було все нове. І холота, тобто кожна мілочовка, нічого там бушного не було. Ось, але воно було, друзі, він був двохтактний, там не було тріма. Знаєте, з часом вже цього не хватає і хочеться комфорту.
Ось, тому було прийнято рішення взяти, шукати оце такого плана, щоб був максимально оце в такому розмірі, для того, щоб мені було на ньому комфортно і мобільно їм користуватися. Я довго, друзі, шукав і знайшов я в одного діда. Він на ньому вже десь сім років не їздив, він стояв в нього в гаражі, він не хотів його продавати, але каже, що вже, е, типа, ну, йому вже було сімдесят років, в нього внуки малі. І він каже, ні, не буду я, каже, більше на човні, тому що це дуже важко. І він пересів, друзі, на дом на колесах. Почав подорожувати, друзі, з дітьми, там, з внуками. Тобто це його більше почало заводити в останнім часом. І він дуже не хотів, але каже, я розумію, що роки йдуть, каже, він не молодіє і, і вирішив продати. Я його тільки побачив на об'яві, зразу приїхав, подивився, дав йому задаток і забрав його. Ну і, звісно, я все там уже переробив під себе. Ось, друзі, ну якось така, така історія. Не знаю, якщо вам щось буде цікаво. Я, до речі, з моїм другом, друзі, ми займаємося продажею катерів американських, привозимо з Америки, тому повірте, я в цьому дуже опитний. Завдяки моєму другу я набрався дуже багато опиту вже потім. І, до речі, він теж, у нас там є і крислайнери, від п'яти до шести метрів човни, друзі, два сорок ширина, щоб ви розуміли, які це, блін, огромні катери. Ось. І а, я знаю, що це таке. І він теж люб-, любить і розуміє, що пластик — це є пластик. У нас там і рейнджери, і чарджери, і які хочете човни, блін. І в наліччі вже багато продали, і тракери, і крислайнери. Ось, тому я в цьому знаюсь. Ось, друзі, от така історія. Тобто ви зрозуміли, да, чого такий човен? Щоб відкритий нос, щоб можна було або рибалити, або просто загорати, це там коли з дружиною, або коли дружини не було з дівчатами. Ось. І максимально мобільний, щоб він не був важкий. Тому що вже, як кажуть, іде не до двадцяти, а вже до п'ятдесяти, тому <laughs> треба себе, друзі, берегти. Він тут це теж, друзі, все стекла, я їх потонірував для краси. І ось так він виглядає чудово. Ну, якось так. Якщо будуть, друзі, якісь запитання, пишіть, я вам відповім, щось і підскажу. Тому що опиту в мене, друзі, по човнам дуже великий.
Ось так. Ну все, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Нарешті я вашу мрію здійснив. Давно хотів зробити огляд, але ж я ж кажу, на рибалку воно ж, знаєте як, тільки вийшов і все, в тебе нема часу. Нема часу не то, що там зупинитися, записати якісь, а нема часу навіть чаю попити. Ну, хто в цій темі, ви розумієте, про що я. Все, друзі, всім не хвоста, не чешуї, гарних рибалок, гарних там покупок і мирного неба.